Народні свята. Зимовий цикл свят в народі говорять: зима прийшла і свята з собою привела. І справді, взимку майже щодня свято. Так, 13 грудня Андріївські вечорниці. У народі це свято називають калита. І за традиціями наших предків дівчата і хлопці сходилися, жартували, гуляли і грали в різні ігри. Далі 19 грудня це День Святого Миколая. Потім приходить Новий рік. І в Україні традиційним символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Далі 6 січня святий вечір. Це 7 січня відзначають Різдво Христове. Ми вже з вами відзначали 13 січня щедрий вечір Меланки. В цей день колядували діти, ходячи по дворах із саморобною зіркою. Ось послухайте віршик: Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, возьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пірожок. А ось ще такі колядочки, ви їх з батьками перечитаєте. І ось щедрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір. Вас вітає рада, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були усі здорові і не знали горя. Вишиванкою стелились, щоби ваша доля. Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли, з нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
А зараз зробимо фізхвилиночку. Руки вгору, руки вниз. На сусідів подивись і зроби 4 кроки, заморились на уроках. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть діти кілька раз, за роботу все гаразд. Вранці наступного дня колядники, знявши свою чудернацьку одежу, знов бігли від хати до хати. Кожен з них ніс мішечок, в якому були пшеничні зерна, і вони сіяли зерна по хатах, примовляючи: сійся, родися, жито пшениця, коноплі по стелю, льон по коліна, щоб у вас хрещених голівка не боліла. 14 січня – це старий Новий рік, свято Василя і перший день Нового року за старим стилем. У перший день Нового року традиційно зранку ходили посівати. Посівальники обсіювали зерном оселі родичів, сусідів, знайомих. Сію пшеницю, сію зерном, сію з душею і щирим добром. Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося. 19 січня Водохреща. Вже з вами відсвяткували. Це хрещення Господнє, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Зранку люди йшли до річки або ставка, там вони вирізали Великого Хреста з льоду. Приходив священик і освячував воду. Люди набирали собі у глечики тієї водиці та берегли її цілий рік. А ось ще свята йдуть. 15 лютого діти Стрітення. На Стрітення, за народними уявленнями, зима іде туди, де було літо, а літо, де була зима. Дорогою вони зустрічаються і говорять між собою. Боже, поможи тобі зиму, каже літо. Дай Боже здоров'я, відповідає зима. Бач, зиму, дорікає літо, що я наробила і напрацювала, ти поїла і попила. Після Стрітення, діти, настає останній великий перед постом тиждень, називається він Масляна, і його треба провести весело, бо попереду цілих 7 тижнів сурової поведінки та усіляких обмежень. І наступало свято Масляної, і кожний день цього тижня мав певні особливості та цікаві звичаї.
В цей день, в останній, потрібно обійти всіх родичів та сусідів і попросити пробачення за всі скоєні образи, аби очиститись перед Великим постом від усякої скверни. А кожен день Масляної виготовляли блінчики, варенички, сирнички і пригощали всіх своїх рідних. Молодці, на все добре!